З 2002 по 2012 рік мій чоловік Лєщин Ігор, він якраз служив і очолював ВШР «Сокіл», спецпідрозділ в ці роки. Дуже цінував свою роботу, своїх колег, керівництво, підлеглих. Дуже намагався, і це в нього вдавалося, саме підняти рівень підготовки свого підрозділу. Він в перший день війни добровольцем зразу пішов на фронт. Було тяжко, да, трошки казав, що було тяжко, але я знала, що він завжди ці тяготи переживав, ну, в собі. Він не показував це. Дуже вкратце розповідав, бо ми з ним суто розмовляли телефоном по декілька хвилин. Тобто, як справи, кохаю тебе і все. Він наголошував, що в нього 40 осіб підлеглих, він дуже про них піклується. Виїхати хоч якось він не може, ну, навідати нас. І тому, да, я сприймала це як треба.